Гей, диявольське вітанечко всім, ми продовжуємо з вами бігати по Darksiders. А, музика для моїх вух. Відчуй вогонь небесного клинка. А, лють це я. Чи ні? А йому подобається розчленовувати ангелів. Нам усім потрібне хобі. <clears throat> Сподіваюся, ти залишив щось для мене. Я постараюся не надто насолоджуватися. Бийся або згинь, відьмо. О, незручно вийшло. Та-та, що відьма? А воно велике. А як з ним битися? Напевно, так, як і з усіма. Напевно, як і з усіма. Раз 20 здохнуть, а потім ми все-таки щось зможемо зробити. Бо інакше в нас нічого не вийде. Без раз 20 здохнуть. Я навіть <laughs> не знаю, коротше. Я намагаюся вклонятися, але в мене мало... Трошечки мало пошкоджень видає мій герой. Надто мало, якщо чесно. Мені не подобається. Мені треба більше. Можна було б якось як скіли прокачати свою реакцію. Бо щось у мене реакція взагалі на контратаки, на вклониця дуже слабка. Капзда слабка. І як з ними битися?
Я намагаюся, але не завжди в мене щось. Я тікав від тебе взагалі, ні? Коротше, я не витримав і повернувся до Вульгріма, і тому ми з вами згодуємо всі душі, що в мене є, Вульгріму. Нехай собі жре. Ми собі прокачаємо трохи нашого персонажа, бо це <laughs> неможливо з такою кількістю пошкоджень і, ну, бігати.
As you wish.
А що я хотів, до речі, за 3000?
Take your time.
А, ядро омолодження хотів купити. Автоматично збільшує кількість здоров'я. Так ми вже таке отримали, нормально. Мітки нам не треба, інгредієнти в нього все рівно нема.
As you wish.
Давайте. Я що, можу на тебе вилізти?
Do make sure they scream, horseman.
Та-та, все нормально, вони кричали. Ми з вами вкачаємо здоров'я. О, 220 тепер. Ми з вами. У нас три характеристики ще є. Вкачаємо ще разок здоров'я. Вкачаємо ще разок силу. Вкачаємо ще разок магію. Третій рівень всього. Це вже краще. Я думаю, сейв був. Ти зберіг мене, ні?
What would you ask of this humble farewell now?
Я ж почну звідси чи ні? Те, що на 20 здоров'я стало краще, це, звісно, непогано. Але більше я радію пошкодженням. Те, що я їх прокачав собі. Це краще, ніж просто вкачати двадцяточку здоров'я. Більше здоров'я не зробило мене кращим бійцем. <laughs> Я так само труплюся з ним за пару ударів. Воно мені не дуже допомогло, якщо чесно. Довше жити я теж не почав. Пошкодження більше, оце вже так зробило свою роль. Тобто, бачите, я йому більше пошкоджень наношу. До першої своєї смерті я трошечки, трошечки довше живу. Трошечки більше збиваю з нього здоров'я.
Але цього мало. Як і писалося при виборі складності, в мене менше шансу на те, щоб вклонитися, менше часу на це. Тому так, треба мати кращу реакцію, її в мене немає. В мене її взагалі, можна сказати, немає. Що таке реакція? Як з ним битися? Ну, типу, ви бачите, що воно чудить? Я не гнівом, не... Мені форму б женця зараз, це було б круто. Я б його вже пшатав через форму женця. Ого! Ще раз так зроби, я тобі щось відріжу тоді. Блять! Я вирішив, що там є такі вороги. Ну, я з'являюся кожен раз біля них. Я вирішив, що я буду кожен раз вбивати. Колись я дійду до того, що я просто прокачаюся. І цей. І все-таки пройду його. Мені здається, що форма гніву теж нічого мені сильно не дасть тут. Але може хоч трохи краще буде. Мені цікаво, як люди його проходять. Ну, типу, на такому рівні складності. Це ж треба навички хоч якісь мать, а не так, як я. Та йди нахуй. Стрибає він на мене. Дебіл чи що? Ось що, я вклоняюся, а він мене б'є.
Я тебе поб'ю зараз. Як вклоняться від цих атак? Як він їх круговими б'є, а хіба назад відстрибувати? Дивіться, за 10 смертей плюс-мінус один рівень є. Тому можна битися. Я думаю, в мене щось колись отримається. Не може бути такого, щоб не отрималось. Колись воно мусить отриматися. Друзі, це вимушений грінд, ви самі все прекрасно розумієте. Я не можу так. Ну, типу, мені постійно приходиться проходити повністю всю мапу. Цей хер мене вбивав за пару ударів. Кому воно таке треба? Я розумію, що рівень складності, який я собі обрав, він якраз і є таким складним. Але оцей момент, коли він стрибає з сокирами в різні сторони і нема куди втікти. І так, воно <laughs> того вартує так грати і страждати, якщо чесно. Воно того справді вартує. Для мене воно... Одне, що зробили неприкольно, це треба було зробити, щоб бій збереження було перед босом відразу. Бо коли збереження якраз робиться незрозуміло коли, То це трошечки неприкольно. Бо тобі треба далеко йти, щоб дійти до боса. Багато рухатись, багато бігати. Кому воно треба? Хто любить багато рухатись, багато бігати, вимкнув би автозбереження, я б додав би таку фішку в грі, як вимкнути збереження перед босами. Тікай, ну що ж ти стала? Мені здається, що ці три рівня будуть дуже скоро. Такими темпами. Я здихаю надто швидко. Щолк. Давай перетворимося в цю штуку. Спробуємо хоч трохи йому здоров'я знести. Я думаю, що я її ще наб'ю собі. До наступного. Ух ти! А це вже було нечесно трошечки. Ти мене так непогано так ударив. Я втікав від нього взагалі-то. І не вийшло. Мені здається, що цей рівень складності розрахований на їбейший грінд. Щоб людина гріндила, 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 щоб хоч трохи себе покращить, щоб все-таки пройти цього боса там одного. Через це гра буде здаватися, ну, довгою. А насправді тут в сумі їх всіх вбивати там, ну, нехай 3 години.
Хіба не так? Треба ж якось штучно затягнути гру. Я, до речі, ще жодного рівня не прокачав. Кидай. Будем битися. Я не хочу здоров'я просто собі витрачати те, що в мене в запасі. Ну що ж, Гнів, я трохи більше підготувався до тебе вже. Тому цього разу це може бути не останній раз ще. Ще будемо битися і битися, мені здається. Без цього нікуди, ніяк. Типу, ви що, сподіваєтесь, що я його зараз вшатаю? Я вже на це не сподіваюсь. На це даремно сподіватися на таке. Це треба дійсно класно грати, щоб можна було його вшатати. А де я і класно грати? Мені до класно грати ще <laughs> аж цілих чуть-чуть. Я нарешті його вшатав. Я це зробив. Буйство, твоя господиня кличе тебе. Рушаймо. Хто? А, кінь наш. Та поки кінь добіжить, нас той вже б 3 рази зарізав. Тим паче в нього досвід є великий в цьому. Нема нашого коня тут. Буйство, вставай! Володарка!
Кумедно, які спогади виринають у перервах між криками. Мої брати і сестри називали тебе тупою. А, так. Чим завзятіше ти б'єшся, тим могутнішим я стаю. Я розірву тебе на шматки. О, ти думаєш, що ти розізлилась? Та ти ледве подряпала поверхню. Тоді дозволь мені копнути глибше. Та ні, серйозно, все? А кінь що? А як без коня? А я й без коня і грав. Похрену на коня. А, нас підставили.
We were set up.
Війна і інші.
The others, they're great here.
Тут діють потужніші сили. Спостерігачка?
Watcher.
Допоможеш?
Oh.
Щось не так з цим світом. Крихкий порядок порушено. І куди нас цей раз закинуло? Ти хто взагалі?
Step
Крок вперед. Ангел, демон.
Now I
Тепер я запитаю і ангела, і демона. Ви прибули сюди з власної волі.
free will.
Принципи спустошення вимагають цього.
And
I do.
Так, володарю порожнечі. Як і я.
you have
Ви обоє вели цю війну від початку часів.
dawn.
Ви втомилися.
You are weary.
Але безсмертя не відпускає вас на остаточний спочинок.
Ultimate respite. The Lord
Лише володар порожнечі може дати тобі цей дар. Остаточне звільнення.
release. No
Більше ваші душі не будуть повертатися знову і знову для боротьби за рай і пекло. Тепер вони належать мені.
They are now mine.
І ви нарешті вільні. Мені овшатать треба в кінці буде, чи що?
Cowards!
Боягузи?
Ah, petulant creature
А, імпульсивна істота прокидається. Ошукана маріонетка обвугленої ради.
deluded pawn of the Charred Council. Do you know where you are?
Ти хоч знаєш, де ти знаходишся?
I know exactly where I am.
Я чудово знаю, де я. Сморід видає тебе.
Betrays you.
Порожнеча – це справжнє пекло.
Voids is a hell all its own.
Indeed,
Саме так, але лише я тут керую.
that I alone rule.
What did you
Що ти з ними зробив?
Nothing that they did not wish for.
Нічого, чого б вони самі не побажали. Ага, у тебе на обличчі написано невігластво.
Your ignorance on your face, the true consequences of this so-called war for are beyond your comprehension.
Ти навіть не здатна усвідомити справжні наслідки цієї так званої війни за рівновагу.
Perhaps I should swallow
Можливо, мені слід спустошити тебе.
a what?
Спостерігачка. Це лише підтверджує те, що я і так знав.
This only confirms what I already held to be true.
Ти просто маріонетка.
You are just a puppet.
Рада використовує тебе для своїх нечестивих інтриг.
To further their own machination.
Enough!
Досить! На відміну від тебе, я тут не заради особистої вигоди.
Unlike you, I have not come to this place for personal gain. The seven deadly sins must be eliminated once and for all to protect the balance you mock.
7 смертних гріхів потрібно знищити раз і назавжди, щоб захистити рівновагу, над якою ти насміхаєшся.
I will not be deterred.
Мене не зупинити.
She speaks the truth.
Вона говорить правду, повелителю. І вона, м'яко кажучи, наполеглива.
The least.
Your words carry
Ваші слова не мають для мене жодної ваги. Від них тхне брехнею.
a lie.
Це що мені зараз? Вшатуватися з ними? Я тільки боса переміг. Доведи свою прихильність рівновазі. Я ж тільки-тільки з важкого бою. Я не хочу. Я вже хотів зупинити. Ся. На цьому. Ну, цей бій трошечки легше був. Це більше, ніж випробування боєм.
This is more than a test of battle.
A demonstration.
Демонстрація, вершнице.
You are
Ти рвешся в бій, готова змахнути батогом.
a whip ready to crack.
Істинна праведність вимагає істинної проникливості.
True righteousness requires true insight. If this was a
Якщо це була перевірка, то ти її провалила.
to resist a call to raw impulse is a different type of strength.
Протистояти поклику чистого імпульсу. Зовсім інший тип сили.
Spare your wisdom.
Прибережи свою мудрість, я знаю свою силу, і коли я доведу це раді, я сама очолю вершників.
I know my strength, and when I prove it to the council, I alone will lead the horsemen. The seven will be destroyed, along with their designs for a world far more hideous than the apocalypse you already know.
Семеро будуть знищені разом з їхніми планами перетворення світу на щось значно огидніше, ніж apocalypse.
Very well.
Дуже добре.
You will need this.
Тобі це знадобиться. Що це?
A flame For what purpose?
Сутність вогню? З якою метою?
Even I am aware that there are times when sides must be chosen.
Навіть я усвідомлюю, що бувають моменти, коли доводиться обирати сторону. Візьми цю зброю.
Take this weapon and know that I have chosen mine.
І знай, що я свій вибір зробив.
But take heed.
Але будь обережна, вершнице, Всесвіт має так багато облич.
The universe has so many faces.
Твоє виживання залежить від того, що ти тут навчилася.
Your survival depends on what you learn. You must open your eyes to much more than that gazing back at you from the mirror.
Ти повинна відкрити очі, знаючи ширше, ніж та, що дивиться на тебе із дзеркала.
Fine.
Гаразд.
Can we go now?
Тепер ми можемо йти.
Not quite.
Не так швидко. Нам ще потрібно обговорити питання Абраксіса.
There is the matter of Abraxas to discuss.
Abraxas.
Абраксіс?
The demon meddler.
Настирливий демон.
If Earth is protected, he must be dealt with.
Якщо ми хочемо врятувати землю, з ним потрібно покінчити.
He threatens
Він загрожує твоїй рівновазі. Його душу потрібно принести мені.
his very soul must be brought to me.
I see.
Зрозуміло. І ти хочеш, щоб я це зробила?
And you want me to do
Who better
А хто ще? Я подумаю над цим.
I'll consider it. No guarantees.
Нічого не обіцяю.
than you?
Тоді ти і твоя спостерігачка можете йти.
Be gone.
Прикол. Сутність вогню якась. Що за сутність вогню? А це ми вже дізнаємося в наступному епізоді. А, сутність вогню. Натисніть 5 плюс 1, щоб активувати сутність вогню. Натисніть праву, щоб активувати сутність вогню. Утримуйте, щоб виконати заряджену атаку з сутністю вогню. Атакувати, о! Все, я зрозумів. Тобто, оце ми атакуємо сутністю вогню. Оце ми перемикаємося. Добре, я зрозумів, дякую.
The fire hum.
Сутність вогню, що змінюється, коли я тримаю її в руках.
Something changes when I hold it.
Оце ми можемо спалювати тепер сутністю вогню.
Feel the power coursing through my hands.
І просуватися собі далі по цьому. І ходити по лаві. Круто. Прикольно.
I feel nothing. Like wading through a pond.
Мені подобається. Вогняний стрибок, щоб стрибати вище. Клас.
Incredible!
Це дуже чудово. Добре, давайте. На цьому моменті ось якраз сейв у нас мусить десь бути. Дійдемо до сейву і будемо завершуватись. Де сейв? От і сейв. Друзі, давайте на цьому етапі ми з вами завершуватись. Сподіваюсь, що вам проходження Darksiders 3 подобається, бо мені подобається, справді подобається, хоч воно і складне, але подобається. Не забуваємо ставити великі ваші вподобайки, підписуватись на цей канал і залишати ваші коментарі для розвитку цього каналу. Ну і, в принципі, якщо щось цікаво. Ні. Бажаю всім успіхів та до нових зустрічей.